У Решетилівській громаді відновлюють верхній шар асфальтобетонного покриття на ділянці дороги, яка пролягає через села М'якеньківка та Сухорабівка.
Проведено холодне фрезерування дорожнього покриття і зараз відновлення верхнього шару асфальтобетонного покриття автомобільної дороги проводиться за допомогою асфальтоукладальника, катків, гудронаторів. На даній дорозі вже відновлено майже шість тисяч квадратних метрів дорожнього покриття, а також ми плануємо ще біля тисячі квадратних метрів відновити.
Роботи на цій ділянці розпочали два тижні тому, нині тут працює дорожня техніка.
Роки три назад було зробили, так воно ж толком не дороблено було. Ну а зараз, бачу, йде на успішно. Добрі ями були. <laughs> Бувало, й другої передачі їде, щоб об'їхати.
Виконують роботи на умовах співфінансування. Гроші спрямовують із бюджету громади та обласного, говорить начальник відділу агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Всього по громаді у нас фінансування з дорожнього фонду п'ять мільйонів двісті і субвенція з місцевого бюджету шість мільйонів. Ремонту потребує більше сімдесяти відсотків доріг Полтавсь-, місцевих доріг Полтавської області. Для того, щоб їх якось швидше робити, ми звернулися до територіальних громад, у свою чергу, щоб пере-, робили субвенцію. Найбільше надали субвенцію громади Глобинська, Великосо-, Великосорочинська, Великобудищанська, Решетилівська громади.
За словами Владислава Чичканя, заміну асфальтобетонного покриття виконує полтавський підрядник. Завершити роботи планують у червні.
Отут більш-менш було, а там далі погано дуже було. Було б добре, аби всю, всю зрізали і заново поклали. Відразу все, все полатати, все підряд пройтися.
Як розповів Владислав Чичкань, загалом із шістдесяти громад Полтавщини субвенцію на дороги спрямували нині сорок чотири. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.